Давайте поговоримо про закон та справедливість на прикладі одного народного депутата, який чомусь має індульгенцію, бо ані Офіс президенту, ані правоохоронні органи не змогли нічого вдіяти з кричущим фактом його так званої депутатської діяльності. Ви вже здогадались, про кого йтиме мова? Микола Тищенко, наш сьогоднішній герой.
Никто не знает.
Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. Останнім часом ми з вами в новинах все частіше бачимо інформацію про відверті зашквари різних депутатів та чуємо, що в Раді ухвалюються рішення про припинення мандатів зашкварених депутатів, але чомусь це стосується не усіх.
И ты с этим ничего не сделаешь.
І от мені стало цікаво, а чому ж така несправедливість? Чому в одних забирають мандати, бо вони набрались наглості та під час повномасштабної війни поїхали за кордон, а інших нардепів взагалі ігнорують? Вам не здається це дивним? Мені, наприклад, це геть не до вподоби, адже я вважаю, що закон має бути один для усіх, і покарання усі мають нести однакове за будь-який свій вчинок. Так а що Тищенко? В чому його унікальність? Чим він заслужив індульгенцію? Давайте спробуємо з'ясувати. Я тут зібрав невеличкий топ його найгучніших перемог на посаді депутата. І в кінці відео хочу попросити вас надати відповідь на запитання, чи потрібні нам такі депутати взагалі? Скажу відверто, вперше я дізнався про Тищенка із відео Олексія Дурнєва. Пам'ятаєте той момент, коли дорослий чоловік у салоні краси закусенці з пальців вирізав?
Мастер Аня очень старается. Видите, как все аккуратненько, все так чистенько, видите? Ни загусениц, ничего нет.
Ну як з'ясовували? Дурнєв відверто з Колі глузував, а Коля бігав по різним інтерв'юерам та жалівся на Дурнєва.
Чудак что-то пытается сделать.
Дерзкий.
Ну, не знаю, не знаю, как дерзкий, но...
Наступне досягнення Тищенка в моєму персональному списку – це коли неймовірно багата людина приїздить, щоб попіаритись на місце трагедії у Позняках і роздає людям лимони. Так, вам не почулося, лимони. Люди постраждали, залишились без житла, працюють рятівники, шукають вцілілих. І тут приїздить пан Тищенко з лимонами, роздає їх і потім активно знімає усе, що там відбувається, на телефон, щоб хайпонути на чужому горі. Окремо хочу виділити ситуацію з рестораном, який належить Тищенко і який чомусь працював під час пандемії коронавіруса. Звісно, не для всіх охочих працював ресторан, а лише для ві ай пі гостей. Чим закінчилась та ситуація? А нічим. Коля продовжив розважати українців своїми крилатими висловами і гумором.
Чем Дэм в Будапеште.
Йдемо далі. З початку повномасштабної війни пан Тищенко відразу став до лав Збройних сил України, але віртуально. Він надяг форму і активно фотографувався в ній, щоб у людей склалось враження, наче на ньому тримається уся оборона Києва. Коли ж наші захисники відігнали ворога від столиці, пан Тищенко вирішив зайнятися міжнародною політикою і поїхав до Таїланду.
Щоб там поговорити з біженцями та укласти якісь, як він сказав, дипломатичні угоди, результатів яких ми й досі не бачили. Але що? Правильно, йому усі пробачили, мандат не забрали, і пан Микола продовжив виконувати свою основну місію – смішити людей. І давайте відверто, у нього це досить непогано виходить, чи не так?
Николай Тищенко! О, Господи! О, Господи, кто это? Кто это?
Звісно, не всі українці зрозуміли ці політичні рухи народного депутата, і на голову пана Тищенка посипались і гіркі лимони народного гніву. Щоб якось нівелювати цей весь негатив, пан Микола проявився як борець із корупцією та захисник закону і порядку. Але розпочати свою боротьбу він вирішив не з себе і своїх близьких партнерів, до яких у правоохоронних органів могли б виникнути запитання, аби вони ними зацікавились. Ну, принаймні про це розповідав Бігус. Ні, пан Тищенко почав боротися з незаконною вирубкою лісів. Боровся, боровся, але в якийсь момент зрозумів, що хайпу мало і треба вигадати щось більш цікаве, щоб люди забули про його відрядження до Таїланду та інші перемоги в депутатській роботі. І що? Правильно, Микола вигадав винайняти на роботу тітушок та почати штурмувати офіс. Чи я помиляюсь? А ну давайте разом з вами розберемося. В соціальних мережах з'явилось відео з камер спостереження, на яких видно, як група фізично підготовлених чоловіків, приховуючи обличчя, штурмують офісну будівлю і вже на вході намагаються зламати огородження. Таке враження, що ця будівля десь в Донецьку і вони зачищають її від ворогів. Далі ця компанія підіймається на потрібний їм поверх та виламує двері, щоб потрапити всередину приміщення. Друзі, ви не подумайте, що я захищаю тут той офіс, куди вдерлись тітушки Тищенко. Ні, я лише хочу сказати, що незаконними діями законний порядок не здобувається. Це як займатися коханням заради цнотливості, розумієте? Коля би мав не тітушок наймати, а звернутися до правоохоронних органів, написати заяву, надати факти і вимагати провести розслідування, щоб врешті в рамках закону все задокументувати і притягнути до відповідальності винних. Просто інакше все те, що зробив Тищенко, на мою думку, не матиме жодних результатів, адже на суді будь-який нормальний адвокат цю справу розвалить. І врешті вся ця вистава матиме один єдиний результат – хайп для народного депутата Тищенка.
Мой вариант э, хайпа.
Які ще досягнення нардепа Тищенко ви знаєте? Чим такий цінний цей нардеп, що його так бережуть? Ну і головне запитання, як ви вважаєте, чи потрібно забрати у нього мандат народного депутата, чи нехай і далі продовжує свою безглузду боротьбу з вітряками? Пишіть ваші відповіді у коментарі. Мені дуже цікава ваша думка, обов'язково прочитаю кожен коментар. Ну а на цьому поки що все. Щиро дякую за ваш перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити лайк, написати кілька коментарів і все таке інше. Ви знаєте, що робити. Головне – Обрізайте закусенці правильно.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всім іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.